Вітаю, це Брейнет. Важко в це повірити, але Nintendo Switch 2 виходить вже наступного тижня. А ще важче повірити в те, що оригінальна консоль вийшла більше 8 років тому. Лише тиждень залишився до повноцінної зміни поколінь, і я не можу цього дочекатися. Nintendo Switch 2 вже доставляють до магазинів, і їх вже можна побачити, наприклад, на візках магазинів мережі Target. І, звичайно, як без цього, консолі вже потрапили до рук перших щасливчиків, які їх, скоріше за все, просто вкрали. В мережі вже є фотографії відкритих коробок, фотографії розпакувань та навіть першопочаткового налаштування консолі. І, звичайно, враховуючи те, що в останні роки будь-яка велика гра від Nintendo, будь-яка велика гра на консолях сторонніх платформотримачів попадала до людей задовго до офіційного релізу, було дуже очікуваним те, що як тільки консолі попадуть до магазинів, скоріше за все, протягом дня або навіть декількох годин, вони вже появляться і в людей в домівках. І навіть ось тут в нас появилася місінформація, а точніше недорозуміння. Один з крадіїв консолі, що першопочатково виклав в інтернеті її розпакування, на запит одного з користувачів про те, що він хоче побачити більше контенту по Nintendo Switch 2, автор відповів, що консоль заблокована і не може використовуватися на даний момент. І він очікує 5 червня для розблокування заліза. З його слів, це звичайно прозвучало так, ніби при вмиканні консолі у вас там немає ні інтерфейсу, нічого, просто банер на весь екран, під'єднайся до інтернету та обнови консоль для того, щоб розблокувати її використання. Так собі люди приблизно й подумали, намалювали собі це в голові, і вже з цього в інтернеті появилося дуже багато новин про те, що Nintendo заблокувала Nintendo Switch 2. Його ще навіть ніхто толком не включив, а він вже заблокований для використання, як так можна? І ось тут у нас декілька тижнів тому ж з'явилася оця новина про те, що Nintendo може брікати консолі, і звичайно всі оці новинні аутлети, так сказати, вони почали використовувати слово brick. О, Nintendo Switch is bricked from the box. Хоча bricked, ну це по факту, коли у вас операційна система, бутлоудер, або навіть щось на рівні заліза зламане. Nintendo Switch 2 не зламаний, навіть в оригінальному розумінні консоль просто потрібно було обновити, обновлення. Оце вийде 5 червня, і ви спокійно зможете використовувати платформу. Я, звичайно, також спершу не зрозумів, як саме консоль заблокована від використання, і для мене це було так, що справді Nintendo заблокувала Nintendo Switch 2 для використання, для того, щоб до офіційного релізу нічого в інтернет не злили. По типу інтерфейсу, меню налаштування та іншого функціоналу. І для мене воно навіть було б логічно, тому що, ну як люди дізналися про те, що консоль заблокована? Правильно, її хтось вкрав. Навіть більше того скажу, її вже хтось встиг доставити на територію Росії, тому що найбільше витоки йдуть саме з неї. І воно мене, до речі, навіть не дивує. Надто вже багато таких витоків стається з території Росії, нібито як найбільш санкційованої країни в світі. Я ж зі своєї сторони надіюся на те, що воно поспонукає Nintendo не повертатися туди ще найближчі років 50. Ну і власне повернемося до першопочаткової теми. Оце блокування Nintendo Switch 2 від використання до її офіційного релізу було зроблено як превентивна міра від витоків інформації при крадіжці заліза. Очевидно, при кожній наступній виробленій партії консолей, де в нас вже не буде на борту прошивка 1.0.0, консоль, звичайно, з коробки заблокованою не буде і зможе нормально використовуватися без під'єднання до інтернету. Але все це повна фігня, тому що знову ж таки все це пішло від місінформації. В інтернеті вже з'явилося відео початкового налаштування консолі, і сама операційна система, звичайно, за оновленням не закрита. Консоль можна повністю налаштувати, можна повністю полазити по інтерфейсу. Єдине, якщо ви вставляєте картридж з грою для Nintendo Switch 1, то для активації зворотньої сумісності та завантаження емулятору з інтернету Switch 2 потрібно, звичайно, оновити. Тому що прошивка там стоїть якась ще за лютий, а то й за січень, тоді як емулятор дуже активно оновлюється і буквально кожного місяця в нас появляються нові репорти від Nintendo з прогресом. Про це пізніше. І ось для активації зворотньої сумісності, крім цього також для активації підтримки карт microSD Express та ще деякого іншого функціоналу, потрібно під'єднатися до інтернету та виконати оновлення системи. Це саме те, чому Nintendo говорила, що не буде розсилати консолі для того, щоб робити попередні огляди, тому що вони тягнуть буквально до дня релізу для того, щоб зробити максимально хорошу прошивку. І скоріше за все, що якщо ви просто вставите картридж з Mario Kart World в Nintendo Switch 2, то все буде працювати без проблем і ніякого під'єднання до інтернету не потрібно буде. І знову ж таки, будь-яка наступна партія консолей, яка буде зібрана вже після офіційного релізу, версія прошивки, на якій буде новіша версія 1.0.0, буде також без проблем працювати без інтернету і навіть грати ігри з Nintendo Switch 1 без під'єднання до інтернету. В цьому я впевнений десь на 98%. І звичайно, я знаю, що дуже багато людей будуть казати про відмазки, от Nintendo відмазується, вона просто боїться, що там сторонні аутлети загноблять Nintendo Switch 2 і його ніхто не піде купувати, тому що Switch 2 це насправді повна фігня, вона погано працює, там ігри негарно виглядають, це гірше, ніж Nintendo Switch 1, і взагалі графіка на рівні PSP, а то й на PSP краще. Ви не уявляєте, скільки разів я це чув на повному серйозі про Nintendo Switch 1, тому я навіть би й не здивувався. Але в цьому і проблема, наприклад, зворотня сумісність з Nintendo Switch 1, якщо б там була якась абстрактна гра, яка показувала б візуальні баги на Nintendo Switch 2, і це була б якась велика популярна гра для Nintendo Switch 1, якийсь IGN показала б її в своєму відео, показала б, що вона не працює, і дуже багато людей почали б розносити цю інформацію по інтернету по типу: ось, є дуже популярна гра на Nintendo Switch 1, вона на Switch 2 не працює, показує візуальні баги там чи вилітає. Але, наприклад, в день виходу емулятор Nintendo Switch 1 на Switch 2 може цю гру вже грати просто бездоганно, ще й в покращеному фреймрейті та максимально доступній роздільності, але на це вже всім буде пофіг, тому що цю інформацію вже раз в інтернет закинули і видалити її звідти не можна. Погляньте на емулятор Nintendo 64 на Nintendo Switch 2. На даний момент це один з найточніших емуляторів платформи, які в принципі є, навіть порівнюючи з суперточними мупинами, і які зараз працюють набагато краще, ніж емулятори з віртуальної консолі на Wii та Wii U. Але в інтернеті вже є оця інформація про те, що там туман в Зельді не промальовується, і дерево деку виглядає ну дуже вже погано. І навіть якщо ви зараз в інтернеті попитаєте про емуляцію Nintendo 64 у Switch Online, скоріше за все вам скажуть: просто встанови собі цей емулятор на телефон, тому що на Switch він надзвичайно поганий, що вже декілька років правдою не являється, і на даний момент це один з найточніших емуляторів Nintendo 64. А оцей весь прикол, що Nintendo заблокувала Nintendo Switch 2 до 5 червня від використання, це абсолютна фігня, місінформація та банальна брехня, як в принципі і 90% того, що говорять про Switch 2 в інтернеті. А ще смішніше це знову ж таки те, що використовується оце слово «brick», тобто факт зламаності пристрою. Якщо чесно, коли спершу побачив заголовки, я взагалі подумав, що Nintendo могла дізнатися, які саме консолі були вкрадені, і вона їх віддалено брікнула, і коли люди ввімкнули власне свої приставки, то вони були вже зламані. Щось таке, наскільки я знаю, Apple може робити з айфонами, які були вкрадені з Apple Store. Але ні, це знову ж таки просто брехня та місінформація. Давайте продовжимо про Nintendo 64 у Switch Online. Nintendo анонсували велике оновлення емулятора Nintendo 64 для Switch Online, яке стосується як оригінального Nintendo Switch, так і Switch 2. Звичайно, з ексклюзивним функціоналом для нової платформи. Для обидвох консолей в нас додадуть можливість змінювати налаштування керування окремо під кожну гру. І що мені дуже подобається, це те, наскільки круто та очевидно виглядає оце саме меню зміни налаштування. Там навіть кожна кнопка буде підписана дією, яку вона виконує в тій чи іншій грі. Було би круто, якщо були створені якісь онлайн-бази конфіг файлів, і таке можна було б реалізувати і в сторонніх емуляторах там на Android чи на комп'ютері, тому що ну надто це вже зручно. Ну а ексклюзивно для Nintendo Switch 2 будуть додані функції перемотки ігрового процесу. Якщо ви зробили якусь помилку в грі, ви зможете відмотати геймплей на декілька кадрів назад та повторити спробу. Друга ж функція – це CRT-фільтр. Виглядає який дуже-дуже круто. Це не просто напівпрозорий JPEG, який наклали поверх зображення. У нас тут є і розмиття, і ефект сканлайнів, і трішки є bloom, змінений контраст. Це майже рівень якогось там шейдера CRT Royal з RetroArch, який тормозить навіть на доволі потужних пристроях, особливо в поєднанні з платформами по типу Nintendo 64. І так, я вже бачив в інтернеті, що дуже багато людей казали, та Nintendo Switch звичайний, він би спокійно це все діло потягнув. Скоріше за все би не потягнув. Ні Rewind, ні CRT-фільтр. Сама оця відмотка, вона робить save state кожен кадр за останні декілька секунд, зберігаючи оцей геймплей в буфері, що дуже сильно навантажує як процесор, так і пам'ять. І ця штука, наприклад, в мене добре не працювала навіть на якомусь там першому Одіні, який зі Snapdragon 845, процесор в якому там практично в рази потужніший, ніж на оригінальному Nintendo Switch. Те саме з важкими CRT-фільтрами. Я можу собі уявити використовувати CRT-фільтр на пристрої по типу Retroid Pocket 5, в якому Snapdragon 865, але знову ж таки у чомусь слабшому. Точна емуляція Nintendo 64 в поєднанні з CRT-фільтром, ну, якщо у вас є бажання грати в гру в 5 FPS, то можете спробувати. І знову ж таки, це не просто оверлей, це дійсно хороший шейдер там на рівні CRT Royal. Для людей, які, звичайно, емуляцією не дуже захоплюються, це виглядає як якийсь bullshit, як оригінальний Nintendo Switch не може це потягнути, але маючи за собою десятки різних пристроїв, на яких я пробував щось схоже зробити, я розумію, чому цей функціонал доступний тільки для Nintendo Switch 2. Якби не було, я вже радий тому, що на оригінальному Nintendo Switch Емуляція Nintendo 64 настільки крута, наскільки вона там є. Деякі візуальні елементи навіть на ультраточному профілі Мупена, який з'їдає набагато більше потужностей заліза, ніж оригінальний Nintendo Switch навіть може собі мріяти, рендеряться вони не настільки точно, як власне в Nintendo Switch Online. Але про це вам зараз ніхто не скаже, тому що емулятор був зламаний на релізі, і це те, як сприймають його зараз в суспільстві. Dragon Quest 1 та 2 HD 2D Remake виходить вже 30 жовтня на Nintendo Switch 1, 2, Xbox Series X та S, PlayStation 5 та ПК. На Nintendo Switch у нас буде повноцінний картридж, тоді як на Nintendo Switch 2 Game Key Card. І я от тут собі навіть не знаю, чи брати мені гру для Nintendo Switch 2 чи Nintendo Switch 1. Подивимося, що там Square Enix з оновленнями придумають. Якщо буде оновлення версії Nintendo Switch 1 до другої, то щоб не бавитися з кікартами, я просто візьму версію для оригінального Switch, оновлю її до версії для другого та буду собі грати. А якщо ні, то візьму вже собі на ключ-карті. Рано чи пізно і так до цього всі прийдемо. Єдине, ось я побачив там ігровий скріншот в інтернеті, де герой Dragon Quest 1 б'ється одночасно з чотирма противниками. І ось тепер мені стало дуже цікаво, як саме перероблять перший Dragon Quest, тому що він був завжди один на один. Тобто в нас один протагоніст та один ворог. Скоріше за все, геймплей дуже сильно перероблять, і я цьому неймовірно радий. Не можу дочекатися, щоб зіграти. А за 2 тижні до ремейків Dragon Quest виходить Pokemon Legends ZA, а саме 16 жовтня 2025 року. В нас вийде як фізична версія для першого свіча, так і для другого. І я візьму собі гру на другий Switch. І так як це гра, яку видають Nintendo, тут в нас повноцінний фізичний реліз на картриджі. Цю гру я неймовірно сильно хайпую і впевнений, що це буде хороший наступник Pokemon Legends Arceus. А як покемони працюють на Nintendo Switch 2, побачимо ми вже 5 червня, коли вийде безкоштовне оновлення до Pokemon Scarlet and Violet. Також Pokemon Company анонсували новий Pokemon Presents, який, скоріше за все, буде присвячений Pokemon Legends ZA. Пройде він вже 27 липня, і я дуже сильно надіюся, що там нам затизерять вже і 10-те покоління, вийде яке, я сподіваюся, ексклюзивно для Nintendo Switch 2. Розрив між іграми основної серії в такому випадку буде складати 4 роки, а цикл розробки в такому випадку буде складати цілих років 5, що для покемонів це просто якийсь новий неймовірний рівень. Якщо вам подобається відео, яке ви зараз переглядаєте, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал та нажимайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити більше нових крутих відео на моєму каналі, особливо які будуть присвячені Nintendo Switch 2. Я дуже сильно постараюся забрати консоль вже 5 червня, щоб створювати для вас максимально актуальний контент.
Представник компанії Marvelous дав інтерв'ю видавництву RPG Site, в якому детально розповів про те, як компанія дійшла до того, щоб випускати свої ігри для Nintendo Switch 2 на повноцінних фізичних картриджах. Вони заявили, що їхнє видавництво в Америці Marvelous USA прийшло до висновку, що фанати ігор Marvelous будуть набагато більш задоволені тим, якщо компанія буде випускати свої ігри на повноцінних фізичних носіях. Саме тому Rune Factory Guardians of Azuma, а також сиквел Daemon X Machina вийдуть там саме на повноцінних фізичних носіях. Єдине, звичайно, їм прийшлося підняти ціни на ігри на повноцінних фізичних носіях на $10, тому що вартість картриджів для розробників надто вже висока. І як тільки ці самі релізи вийдуть, компанія подивиться, наскільки активно ігри купуються, та будуть робити висновки, чи варто продовжувати випускати ігри на повноцінних фізичних носіях, чи вигідніше буде переходити на Game Key Card. До речі, в мене є ідея, я ось недавно пішов в магазин, прочекав вітрини з іграми, і я побачив, що дуже багато ігор, які раніше випускалися на картриджах від Square Enix, Ubisoft та Capcom, наприклад, Final Fantasy 7 та 8, Final Fantasy 9, всякі Mario та кролики та інші, зараз випускаються на кодах в коробках. Я був би не проти того, якщо б розробники, наприклад, випускали одну партію ігор першопочатково повноцінно на картриджах, а після цього переходили б на Game Key Card. Тобто для фанатів, для колекціонерів ігри виходили б повноцінно на фізиці, хто хотів їх би придбав, а наступні тиражі робилися б вже в вигляді Game Key Card, як зараз роблять коди в коробках. Але, звичайно, ця моя ідея, вона буде нереалістичною в сучасному світі, тому що інвестори хочуть максимізувати профіт, а не заставляти компанії з'їдати різниці в ціні першої партії гри. В цілому, як це було першопочатково і зрозуміло, якщо ви хочете випускатися на картриджі, ви або робите ціну гри там на $10 дорожчою, або продаєте гру з набагато меншим прибутком, як це могло бути першопочатково. І я все рівно, якщо чесно, цього не розумію. Я думаю, що я б придбав собі Yakuza Zero Director's Cut на картриджі не за 50 євро, як коштує Game Key Card, а за 60. Але в кожного тут, звичайно, відношення до ситуації своє. Як на мене, Marvelous роблять правильно, я, звичайно, на жаль, в їх ігри не граю. В мене є оригінальна Daemon X Machina, я дуже сильно надіюся на те, що вони зроблять якийсь там апдейт для Nintendo Switch 2, тому що я пробував в оригінальну гру грати, і в мене таке враження, що вона в доці працює в 240p. І ось якщо для другого свіча її зроблять грабельною, я в неї повернуся, я, можливо, її навіть пройду, але поки що з іграми компанії я знайомитися не готовий. Надто вже великий у мене беклог. Але за оце їх рішення для того, щоб продавати ігри на повноцінних картриджах, а не Game Key Card, це респект. Nintendo випустили оновлення для своєї програми Nintendo Today на смартфони, яке забороняє записувати відеоматеріали всередині застосунку. Існує стільки всяких різних способів це обійти, але окей. Також обновили застосунок Nintendo Switch Online та додали туди функціонал Zelda Notes, підготовивши все до релізу Nintendo Switch 2.
Mario Kart World щодня отримує нову інформацію в застосунку Nintendo Today. В ньому щоденно демонструють або якусь нову місію, або новий функціонал. Серед крутого це, звичайно, новий заремікшений саундтрек. Там була вже музика як з Super Mario Bros. 3, так і з Super Mario Galaxy, навіть з New Super Mario Bros. U. І, звичайно, виглядає гра просто максимально фантастично. В одному з японських відео з новинами також затизерили можливість проходити треки в зворотньому режимі. Тобто раніше у нас були кубки в відзеркаленому режимі, так званий Mirror Mode. В Mario Kart Tour замість Mirror Mode у нас був Reverse Mode. І, звичайно, враховуючи те, що Mario Kart World – це гра у відкритому світі, і досліджувати гру можна в будь-якому вигляді, ззаду наперед, зліва направо. Кожен трек був спроектований так, щоб його можна було проїздити з будь-якої сторони. І, наскільки я розумію, це дозволило розробникам додати до гри повноцінний зворотній режим. І це не дуже круто, тому що це змінює трек до невзнаваємості. Як той, хто проходив все це діло в Mario Kart Tour, можу сказати, що мені воно подобається набагато більше, ніж зеркальний режим. І я дуже сильно надіюся, що у нас тут буде саме окремий зворотній режим зі своїм набором гран-прі. Крім того, розробники Mario Kart World також дали інтерв'ю та розповіли дуже багато деталей про гру. Розробка її почалася ще у 2017 році для Nintendo Switch 1. Ідеї розробники взяли з великої кількості опенворлдових ігор, які виходили в тому часі, наприклад, як Forza Horizon 3. Ця гра завжди планувалася як Mario Kart в Open World, і вона завжди планувалася як переосмислення серії, тому що Mario Kart 8 вже довів формулу Mario Kart до ідеалу, далі вже не було куди. Але проблемою для розробників стало те, що гра просто не вміщалася в рамках Nintendo Switch. Їм потрібно було б її сильно різати контентно в плані можливостей та також зменшувати фреймрейт до 30. Але тут Nintendo, звичайно, перейшли в активну фазу розробки Nintendo Switch 2, і розробники такі: come on, давайте випустимо цю гру, власне, для Nintendo Switch 2, що дозволило їм всі обмеження зняти, зробити гру набагато красивішою, ніж вона першопочатково планувалася, добитися бездоганних 60 кадрів в секунду при високій роздільності, реалізувати 24 гравці в одній гонці, а також залишити в грі весь першопочатково запланований функціонал. А для того, щоб не залишати гравців без Mario Kart протягом всього цього часу, якби не було, оригінал Mario Kart 8 вийшов ще на Wii U. Команда розробників з Nintendo вирішила продовжити підтримку Mario Kart 8 в якості платного розширення. Я думаю, що якщо б Mario Kart World і вийшов би на Nintendo Switch 1, то це було б щось по типу Forza Horizon 2 для Xbox 360 в порівнянні з версією для Xbox One. Nintendo оновила таблицю зворотньої сумісності ігор Nintendo Switch 1 для Switch 2. І на даний момент всі ігри, крім одної від внутрішніх студій Nintendo, граються на Nintendo Switch 2 бездоганно. А саме Nintendo Labo, в який Nintendo Switch 2 просто неможливо вставити. Nintendo Switch OLED чи Lite з Labo також несумісні. Також є декілька ігор, для використання яких вам необхідні джойкони по типу 1-2 Switch чи Ring Fit Adventure. Що очікувано. Десь 70% ігор з 15 тисяч Від сторонніх видавців також граються бездоганно. Інші поки що тестуються, і буквально декілька десятків ігор на Switch 2 або не запускаються, або мають проблеми з запуском. Серед них є декілька великих ігор по типу Wolfenstein 2 чи Південний парк Fractured But Whole, але я думаю, що якщо ці ігри мають як мінімум якусь популярність на Nintendo Switch 1 і це не максимальні нонейми, то дуже швидко для них вийде патч від самих розробників, або сам шар ретрансляції ігор Nintendo Switch 1 під Switch 2 оптимізують краще і все буде працювати без проблем. І це власне те, про що я розповідав, тому що на оригінальному зображенні оця темно-синя секція, вона була зовсім маленькою, там буквально 20-25%, тепер це вже 70%. І результати ці за 24 квітня 2025 року. Їх тільки зараз опублікували. По факту на даний момент там ситуація ще набагато краща. І тому, звичайно, на нових консолях, які тільки-тільки з коробки, на яких стоїть там програмне забезпечення ще з лютого, а то й з січня, очевидно, можливість запускати ігри з Nintendo Switch 1 буде заблокована, тому що сумісність там з цими іграми набагато гірша, і тому, якщо ви вставите туди картридж, вам прошивку спершу потрібно обновити. І саме з цього роздулися всі ці новини про брікнутий Nintendo Switch 2 з коробки. Але це, звичайно, перевіряти ніхто не буде, всі просто будуть бігати по інтернету і казати, що Nintendo засилають зламані консолі в магазини. Появилися нові деталі про фізичне видання Street Fighter 6 для Nintendo Switch 2. Як виявляється, Capcom ввімкнули себе з 2017-2018 років і знову творять якісь несунітниці. Я і, як напевне ви, думали, що видання Street Fighter 6 для Nintendo Switch 2, нехай вже й виходить воно на Game Key Card, буде вкомплектовано собою всім контентом, який вийшов за останні 2 роки. Ну буквально так це видання і називається. Але виявляється, що ні, тому що на картриджі у нас по факту буде ванільний Street Fighter 6, і крім цього в коробці там також буде код на DLC, активувати який ви зможете всього лише один раз. Я вже так і згадую ці видання від Capcom Mega Man Legacy Collection, де у нас частина була на картриджі, а друга частина була як DLC, яку потрібно було активувати кодом. І ви придбали собі оцей Street Fighter по full прайсу, ви активували код і вже оп, ваша гра на $20 чи там чи євро дешевша. І це вже автоматично не видання за перші 2 роки, це просто ванільний Street Fighter 6. Можете спокійно друкувати собі нову обкладинку. Крім того, сам цей код на DLC, він дійсний лише 2 роки з моменту початку продажу гри. Тобто в липні 2027 року це DLC стане нелегітимним. Я бачив декілька ігор з такими ось кодами на DLC, і там було написано, що DLC-код дійсний до 2099 або до 2999 року. А тут срок придатності дії коду лише 2 роки. Тобто, якщо ви колекціонер, якщо ви придбаєте цю гру собі на поличку, то через 2 роки вона прострочиться. Який бред. Я чесно думав, що десь у 2019-2020 роках Capcom пройшли оцю свою фазу жлобства, але виявляється, що ні, і тут воно показує себе у максимально повній мірі. Як на мене, ви вже і так випускаєте гру на Game Key Card. Ви ні в якому вигляді не обмежені розміром носія, так закиньте вже весь той контент на той грьобаний Game Key Card, без всіх цих кодів на DLC, чи кодів на ігри, чи ще на щось інше. Я впевнений, що якщо вийде якийсь Mega Man Legends Legacy Collection, то вони першу частину гри закинуть на картридж, а другу частину гри зроблять просто кодом в коробці. Скажуть, ну нам не помістилося, ми не знали, як це так зробити, щоб дві іконки в меню появлялися, якщо ви вкладаєте картридж в консоль. Я все ще неймовірно злий на них за Devil May Cry трилогію на Nintendo Switch, як ви розумієте. І тут вони повторюють те саме. На даний момент операційна система Nintendo Switch 2 з'їдає доволі багато ресурсів системи, а саме 3 ГБ оперативки та цілих 2 ядра процесора. Все це, скоріше за все, через функцію Game Chat, і це залишає розробників з більш слабким залізом консолі, ніж першопочатково задумувалося. Але вже з'явилися чутки, що з часом Nintendo хоче зменшити використання ресурсів системи прошивкою до 2 ГБ та 1 ядра процесора, що дасть розробникам відчутний буст до продуктивності. Це не перший раз, коли щось схоже стається. Свого часу Nintendo Wii U працювала неймовірно повільно і ще повільніше вона завантажувалася. Але з часом, протягом життєвого циклу системи, інтерфейс пришвидшувався та починав працювати плавніше. Це саме можна сказати і про 3DS. Знову ж таки, це все просто чутки та зливи, тому вірити в це не потрібно. Але як зазначає інсайдер Matt Again, на ранніх девкітах Nintendo Switch 2 системних ресурсів під GameChat було виділено ще більше, тому є велика ймовірність того, що з часом ситуація покращиться. Але знову ж таки, все це чутки, витоки та зливи, тому не варто в це вірити. В Nintendo Classic Game Boy додали 4 нових гри. Survival Kids. Про неї я зовсім нічого не знаю, але виявляється, це дуже відомий виживач з дітьми від Konami, сиквел, ремейк чи духовний наслідник якої вийде на Nintendo Switch 2. І останнім часом в інтернеті саме оця Game Boy версія стала дуже хайповою, я часто бачу про неї відео. Gradius The Interstellar Assault. Це вже, звичайно, класичний аркадний shoot 'em up. Також від Konami. Kirby's Star Stacker. Логічна головоломка, скоріше за все, рескін якогось аркадного клону Тетрісу. В нас таких є дуже багато. І з цього моєю самою улюбленою грою являється все ще Magic Jewelry для NES, яка в свою чергу являється бутлег клоном Columns. Ну і остання гра The Sword of Hope. Dungeon Crawler від першого лиця. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, активуйте дзвіночок та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів, щоб це відео показувалося більшій кількості людей. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!